Усім привіт! З вами Idzanami. І сьогодні я буду знущатися над Артуром Морґаном. Так, ніби його життя в банді недостатньо гірке. Насолоджуючись зимовими краєвидами, мені в голову прийшла думка. Нав'язлива думка. А що, якщо я спеціально зістрибну з гори? Як швидко помре Артур Морган?
Easy there.
Отож, знайшовши достатньо високу гору, я вирішила з неї зістрибнути.
Christ.
Але маю вам сказати, що зістрибнути з гори не така вже й легка справа. Уї! На цьому моменті я вже думала, ну, сподівалася, що він вб'ється на смерть, але ні, його врятувало дерево. Але я просто так не здалася і знайшла інший схил, з якого можна зістрибнути. Цього разу вдало. Потім мені стало цікаво, чи можливо замерзнути на смерть. Отож я перевдягла Артура в літній прикид і засікла час. Час, що мені знадобився для втрати усього основного здоров'я, тобто ось цього сердечка, це був сім з половиною хвилин. Але навіть після його втрати Артур не загинув. Я почекала ще деякий час, і все одно його здоров'я не почало зменшуватися. Я навіть спробувала походити по воді, щоб переглянути, чи можливо буде зменшуватися шкала здоров'я, але теж ні. Отже, робимо висновки, що загинути від переохолодження неможливо. Звісно, що холод не єдиний ворог у горах. Маю сказати, що спеціально натрапити на вовків було складно. Якщо на вас нападає зграя вовків і ви вже не на коні, не намагайтеся їх стріляти. Краще взяти в руки якийсь мачете або, ну, ніж хоча б і перерізати їх таким чином. Бо інакше вас загризуть. Майже в усіх випадках, коли я опинялася на землі з вовками, я помирала.
А якщо ваші друзі помирають від відсутності україномовного контенту, ви можете порекомендувати їм підписатися на мій канал. Тицяєте сюди, копіюєте посиланнячко і передаєте його друзям.
Yeah.
Зазвичай в Red Dead Redemption, коли кричить або плаче жінка, це значить, що вона в біді, і якщо ви її не врятуєте, то втратите репутацію. Але не цього разу. Я маю сумніви, що ця подія може статися в інших регіонах Red Dead Redemption, тому що болота є лише в Лемойні і лише тут є ось ця банда. Це не скільки банда, а якісь шизануті головорізи, що перебувають на болотах. І ця паночка заманила нас в їхню засідку.
You okay, ma'am? Talk to me. I'm not gonna hurt you.
Ці пани потім з'їдають ваш труп. На болотах водяться не лише ці навіжені, а також є крокодили. О, він використовує свій спеціальний захват. Крокодили прикусують свою жертву і починають крутитися. Для більшості жертв це смертельні обертання. Але чомусь я залишилася жива. І він не напав на мене вдруге. Але благо на болотах крокодилів багато, тож я пішла і знайшла наступного. Який таки спромігся вбити Артура. Також на болотах ростуть отруйні квіти – олеандр. Але, окрім того, що я отримала демедж до свого основного здоров'я і шкали здоров'я, нічого більше не сталося. Мені навіть не довелося пити ліки. Не вистачило повітря. А, яке прекрасне місце для самогубства. Стрибай, Артуре. Також мені стало цікаво, скільки знадобиться динаміту, щоб зняти усе здоров'я восьмого рівня.
І відповідь два. Два динаміти. Якщо так станеться, що ви не встигнете допливти до місця призначення до того, як у вас закінчиться витривалість, то гра почне використовувати вашу шкалу здоров'я, а потім і основне здоров'я. І якщо ви все ще будете в воді, то ви загинете. Звісно, що вовки не єдині тварини, від яких ви можете загинути. Великі ведмеді, такі як грізлі, завжди нападають і вбивають дуже швидко. Тут я намагалася вмерти від змії, але її укуси знижували лише мою шкалу здоров'я. Хоча, можливо, проблема полягає у тому, що моє здоров'я основне було забафане. Гадаю, що без бафа все працювало б так, що моя шкала здоров'я б знижувалась, і так само і основне здоров'я, і через декілька укусів я б загинула. Але згадала, що на моїй коняці погружені ідеальні шкіри тварин, тож я вирішила не помирати. Та і спосіб такий собі. А от горить Артур дуже добре і дуже швидко. Взагалі я думала, що поїзд одразу мене переїде і я загину. Але він мене просто відкинув і все. Але я так просто не здаюся. Можна піти з життя елегантно і зі смаком.